Якщо виживу, віддам ротному ствола, з мене досить. Не піду більше. Хай робить, що хоче, хоч розстріляє, аби швидко. Тривале нервове напруження стало випробуванням на міцність для психіки. І справлявся я з ним не дуже. Здавалося, все котиться у прірву. З переговорів в ефірі навпіл з хаосом стрілецького бою складалась невтішна картина. У лісосмузі, паралельній нашій, що була за полем справа, бійці відбивали ворожий механізований штурм. Дві кацапські бехи висадили піхоту між передовою позицією «Флеш» і наступною «Каре». Одну беху спалили з гранатомета, друга, відстрілявши боєкомплект, мотала круги по полю. Флеш опинився в оточенні і тримав кругову оборону. У нас один двісті, два трьохсотих, важкі. Плотно криють перехресним. Їбаште гранатами! Через півгодини з флеша на запити вже ніхто не відповідав. З позиції каре поранені відходили з втратами. Виходить, ми в напівоточенні. Мабуть, наступні кого штурмуватимуть. Ось тобі прекрасний шанс показати, чого ти вартий. Чи не цього ти хотів, настроював я себе. Ти спочатку повоюй нормально, а як виживеш, тоді вже про наступний раз будеш думати. Розвів тут шмарклі, автомат віддам. А ще менше доби назад все було інакше. Вчора близько двадцять третьої години шестеро бійців, включно зі мною, бадьоро вискочивши з броні, забігли до підвалу під зруйнованою хатою. Троє лишатимуться тут, на краю села, позиція кут. А я з двома прикомандированими бійцями мали перебігти п'ятдесят метрів городу і по вузькій лісосмузі просунутись вперед сто метрів на позицію троль. Сьогодні мої напарники – це Воха, чоловік сорока шести років, сімнадцять з яких він просидів у тюрмі, тертий калач, і Чарлі, молодий коренастий сільський хлопчина. Позивний у нього був Чарлі через те, що він своєю розгубленістю на полігоні смішив оточуючих, як Чарлі Чаплін. Обидва без бойового досвіду. Dream Team, одним словом. Чекаючи кілька хвилин, поки броня від'їде, я перевірив зв'язок з К С П.
Починайте рух.
Скомандував ротний. Він вів нас, спостерігаючи з дрона. Плюс. Я йшов першим, шукаючи поглядом в темній землі між рідких дерев вхід в обіцяне укриття. На якийсь момент я засумнівався, що воно взагалі є. Та ні, не міг ротний так підставити.
П'ять метрів перед тобою, трохи лівіше.
Побачивши діру в землі, одним рухом заскочив в неї. В темряві, виставивши руки перед собою, просунувся в сторону і зняв наплічник. За мною заскочив Чарлі.
Бля, хто там стоїть? Бігом в укриття!
Я виглянув.
Воха в п'яти метрах спокійно дзюрив під дерево. Давай сюди, ротний нервує. Та біжу, біжу. Присвітивши ліхтариком, роздивився навколо. Це була трохи розкопана і поглиблена вирва від прильоту, накрита трьома досками, кількома палками і листом О С Б на них. По краях накриття в прогалинах було видно небо. Було доволі просторо, але у найглибшому місці стояти можна було тільки зігнутим. Міняючись щогодини, по черзі сиділи біля входу, слухали, періодично поглядаючи в тепловізор. Старались не маячить, як наголошував ротний, щоб не видати позицію аж до можливого контакту з ворогом. Кожні півгодини передавали чотири п'ять нуль на К С П. Почувши наближення дрона, літали вони часто, ховались всередину і закривали вхід моїм дощовиком. Вдалося поспати півтори години. Як тільки почало сіріти, я виліз, щоб роздивитися, як укриття виглядає зверху, і, як завжди, прийнявся покращувати маскування і умови для спостереження. Стоячи на колінах, розстелив чорну плівку, закриваючи прогалини по краях перекриття. Лопаткою почав розкопувати сходинку на вході, щоб було зручно сидіти і вести спостереження. Землею присипав застелену плівку. Дивлюсь, попереду двоє з баулами за спинами відходять і трохи збоку один в мою сторону пробирається між дерев. Я ввімкнув коліматор, зняв запобіжника, прицілився. Один пропав у деревах, другий побіг, один упав. Що там? Троє на дванадцять, дальність метрів сто. Походу вони близько сидять. Це була перезмінка. Нові заходили, старі відходили. Я безперервно дивився вперед з автоматом в руках. Той лежав хвилин п'ятнадцять. Раптом піднявся і побіг. Я прицілився. Мітки нема. Сука! Невчасно сіла батарейка в коліматорі. Воха, підміни! Я шмигнув униз, Воха обережно виліз. Цинкуй, може ще перебігатимуть. Отам, бачиш, де справа примикає до нашої друга лісосмуга. Типу перехрестя. Я змінив батарейку. Якраз моя зміна закінчилась. Треба розкопати ще одну бійницю, щоб з укриття двоє одночасно могли вести вогонь. Я почав розкопувати стіну. Почувся гул техніки, вона наближалась. Я розклав одноразовий гранатомет. Воха, що там? Це до нас їдуть? В село по дорозі. Два танка і Б Т Р. Єбать, з червоним прапором. Піхоти близько двадцяти зверху, на всіх парах несуться. Воха, наче коментатор футбольного матчу, продовжував. О, арта працює по ним. Ну! Ще раз. Бля, якраз між ними. Ну повторіть же. Ну. Ай, бля, поздняк, проїхали. Колона заїхала в село і пропала з виду. Невдовзі техніка повернулась, але вже без піхоти.
В лісосмузі, примикаючій перпендикулярно до нашої, на першу годину, Воха помітив групу, що рухалась до перехрестя, і насипав по ній. Вони попадали.
Хер зна, чи попав, далекувато для мого зору.
Доповіли на К С П. Чотири кацапи сто метрів на південь від перехрестя прийшли з боку Тавра. Щось з'їхало з дороги, на нас пре. Я помінявся з Вохою, виліз з трубою, підняв приціл. З одинадцятої на нас їхало дійсно щось. Що воно таке? Якась броня, якої я в житті не бачив. На колесах, високе, зверху чи стріла, як у маніпулятора, чи пускова якась, я так і не второпав. Дистанція метрів шістсот, треба підпустити ближче. Горить! А, он чого наша арта мовчить, поле заміноване. З-за диму палаючого чуда-юда показалась беха, яка нарізала круги по полю, відволікаючи увагу від двох БТРів з піхотою, що їхали по дорозі в село. В замикаючий бетер влучила арта, здетонувало БК всередині. Там точно ніхто не вижив. Перший бетер, ковиляючи між вирв, врешті з'їхав з дороги і уперся в стіну напіврозбитої хати. Піхота спішилась, але не всі встигли відбігти, як три майже одночасні прильоти обнулили їх і підпалили бетер. Кілька вцілівших у чорній формі з великими наплічниками один за одним відходили назад. Впало в око, що відходили вони без поспіху. Хм, ростова мішень, метрів триста. Ноль реакції з їхнього боку. Ану дай рацію. Ворон, я троль. П'ятеро відходять, третя хата по головній, далі не йдуть. Той двір, де хлів догорає. Ворон прийняв. Тим часом беха в полі наскочила на міну і задиміла. Протягом хвилин десяти в третю хату гучно влетіла ефпівішка. Двоє чи троє фігур вибігли з руїн і розчинились у хащах. На якийсь час все затихло, окрім нечастої стрілкотні в центрі села, що на сьому годину. Там намагалась закріпитись ворожа піхота з першої колони. І тут я побачив те, що не зовсім вкладалося в голові. Серед поля бігав голий по пояс кацап і, махаючи руками, щось викрикував. Контужений якийсь чи що. Сівши навколішки, якимсь предметом парпав землю. Я не міг зрозуміти, що він робить. Окопується чи так необережно розміновує. За ним, по дальньому краю поля, неквапливо йшов, віддаляючись, ще дивніший персонаж. Явно без зброї, він йшов і періодично, як акробат, крутив колесо. З К С П не могли їх не бачить. Скоро в них щось прилетить. Я не став марнувати набої задалеко. Мене змінив Чарлі. Я був вражений його продуктивністю. За дві години він немало прокопав. Ще з годину роботи і друга бійниця буде готова.
На першу годину ще четверо підходять.
Дай гляну. Четвірка кацапів зупинилась, ймовірно дійшовши до першої групи, яку обстріляв Воха. Аби не товсте повалене дерево, я б бачив їх у повний зріст. Доповів на К С П. Дерево дав як орієнтир. В надії влучити або хоча б затримати їх там, я, впершись ліктями в землю, дав по ним прицільну чергу. Вони вмить щезли за деревом. Троль, спостерігай влучання, два борти на підльоті. За деревом пролунало два вибухи. Через приціл дивлюся, руху не видно. Є два влучання куди треба. Плюс, спостерігайте. На якийсь час все затихло. Другу бійницю докопали. Воха, давай підміним тебе.
Та чекайте, я ще за деревом хочу дістать хоч одного.
Воха, після того, як поклав одного в чорному між будинків, не приховував, що йому подобається таке заняття, і пострілював, коли бачив рух за поваленим деревом. Аж допоки з цієї сторони не почали стріляти у відповідь.
Бляха, спалили, де я сижу. Тепер треба акуратно висовуватися.
А потім був цей бій за флеш і каре, всю трагічність якого ми розуміли з ефіру. Деякий час я провів у внутрішній боротьбі з негативним накрутом і, здавалось, переміг. Будь тут і зараз, зберись, ти ж старший групи, подумки наказав я собі. Я заговорив з Вохою щодо навколишньої обстановки. Оці з-за дерева, думаю, чекають, поки посіріє.
Да, тоді заскочать в нашу, а зранку штурмуватимуть. Треба не дати, щоб вони заскочили, щоб знати, скільки їх.
Ну, мінімум двоє перед нами сидять. А з тих восьми після F P V скільки цілих лишилось, скоро дізнаємося.
Хріново, що вони і в селі закріпились. Можуть шлях відходу прострілювати.
За відхід я не хотів ні думать, ні говорити. Напруга зростала чим ближче до заходу сонця. Ось-ось вони полізуть. Раптом ротний вийшов на зв'язок і закодовано повідомив, що ввечері за нами приїде броня. Ніщо так не додає впевненості, як слово надійного ротного, що тебе не покинуть. Втому від броніка як рукою зняло. Від негативних думок не лишилось і сліду. Тепер вже з двох бійниць ми з Чарлі безперервно вели спостереження. Я дістав свій теплік, на який мені зібрали гроші родичі і друзі. Підтягнув поближче колодку, щоб стріляти з упором на неї. Коли стемніло, за поваленим деревом піднялись сигнатури. До них підходило ще двоє. Ворон, я троль, там, де і вдень, сім підарів. Плюс, прийняв. Я звернувся до Чарлі. Чуєш, давай їх прижмем з двох стволів, я починаю.
Ага, ось і мінус тепліка. Я ж не бачу, куди стріляю. Тепер ясно, чого в історика не теплік, а теплоприціл. Треба навідник. Чарлі, ану дивись, куди лягає, коригуй. Хоч мішені поховались, я вирішив протестувати. Ну, та я хезе. По нам відкрили вогонь з кількох стволів. Ми присіли в нори.
Троль, спостерігай, касета пішла.
Я обережно виглянув. Секунд за двадцять. Ворон! Переліт! Треба ближче до перехрестя, метрів п'ятдесят.
Плюс.
Після коригування дві касети лягли по цілі. Тиша. Я набив патронами пусті магазини. Ще раз чи два сигнатури пробували просунутись, ми одразу відкривали по них вогонь.
Касети ті до сраки.
Сказав Воха. Ну чого ж, їх тепер мелькає не більше трьох. І стріляють тільки з двох стволів. Не схоже, що поки одні криють, інші перебігають. Довгі паузи. Мене радує те, що вони без теплоприцілів. Чутно, що не дуже прицільно навалюють. Рикошети то справа, то зліва. Нас же тільки по спалахам при стрільбі видно. Попробуй вицілити. Єбать, а це походу танк зразу прильот, чув? Бляха-муха! Ворон, я троль, по нам танчик працює з напрямку перша-друга година.
Прийняв. Зашкертесь. Будьте готові по команді відкотитись на точку.
Плюс. Третій прильот був подалі. Ну, танчик це мощно, стрьомна штука. Було боязно висовуватись, але не хотілося допустити, щоб кацапи перебігли в нашу лісосмугу під прикриттям танка. На щастя, прильотів більше не було. І їхніх спроб продвинутись теж. Час уповільнився. Я не думав ні про що, весь зосередився на спостереженні. Через півтори години почули гул броні, що поволі наростав. Це, мабуть, за нами.
Троль, готовність п'ять коротких. Все забрати, не лишать нічого. Увійдіть у взаємодію на куті і очікуйте.
З майна у нас були тільки рюкзаки, трубу склав у похідне положення.
Троль, починайте рух.
Плюс. Козаки, давайте швиденько, щоб нас не спалили і не накидали в спину. Наближення техніки кацапи теж чули і навряд чи висовувались. Далеко не кожен сміливець буде в темряві розглядати, що там з таким грохотом їде в твою сторону. Тоді хочеться тільки в землю, і чим глибше, тим краще. Вернулись так само, як і заходили. Біля підвалу під рештками стіни чекали двоє з вчорашньої трійки. Третій з розваленого хліва поряд когось вицілював одиночним. Щоб не маячити, я з Чарлі заліз у згорілу броню поряд з розвалинами. Поки ми в шістьох грузились у під'їхавшу броню, її баштовий кулемет розчісував ділянку лісосмуги з кацапами.
На шляху назад по броні кілька разів майже влучила арта. Вже коли ми виїхали із зони її досяжності, в напівтемряві десантного відсіку ми мовчки посміхались один одному. Так, день був трохи важким, але ми його пережили. Мене переповнювала ейфорія, з якою ніщо не зрівняється. Я був щасливий, просто будучи живим і цілим. На обочині траси перегружались в пікап. Ротний зустрічав з обіймами.
А ти що, назад трубу привіз?
Та вдень для техніки беріг, а при відході просто в темряву вистрілить, зажав. Якось не по-хазяйськи. Уже не хотілося віддавати йому ствола, як шість годин тому. Ранком наступного дня я прокинувся з нездоровим бажанням ще хоч раз зіграти в цьому пекельному казино, як тільки крепатура пройде. Два дні по тому мене відправили у відпустку на два тижні. По поверненні з неї я не застав ні Чарлі, ні Вохи. З пораненнями вони лікувались в шпиталі і по виписці мали вертатись до своєї частини. На той момент я вже звик до швидкої плинності кадрів, до того, що багато питань назавжди залишаться без відповідей. А єдине, що є постійним в бойовому підрозділі, це його назва.